В Южненській лікарні облаштували кабінет психолога. Протягом останніх двох тижнів Діана Станкевич приймає у зручніших умовах. Плани про підвищення рівня надання психологічної допомоги в лікарні почали будувати більше року тому.
Раніше було в нас так, ну я і зазвичай зараз також підіймаюся на інші поверхи, ходжу по інших відділеннях, особливо по лежачим нашим хворим, по паліативним хворим, але такого окремого, так, такого приміщення затишного, атмосферного, як ми хотіли, щоб він був відокремлено, то не було. Ми думали, що нам вистачить того, що в нас є там деякі такі зони, як там вітальня, там багатопрофільно є деяка така кабінет, такий, де я могла приймати людей, зона вітальні, зона в ординаторській, але все-таки конфіденційність, правила по етичному кодексу психолога, все-таки ми маємо бути більш така атмосфера, знаєте, коли людина може розслабитись, заспокоїтися, не буде оцієї метушні, оцих голосних звуків, оцього, якби такого робочих таких, знаєте, моментів, як у нас біля палат, біля коридорів.
В кабінеті зробили ремонт та придбали меблі. Облаштування кабінету психологічної допомоги обійшлося лікарні близько сімдесяти тисяч гривень. Це кошти, які заклад заробив за надання платних послуг. Психологиня працює з військовими, переселенцями, паліативними хворими, пацієнтами лікарні, їхніми рідними та медиками. п'ятдесят відсотків від усіх звернень – це військовослужбовці, розповідає психологиня.
Щодо військовослужбовців, знаєте, тут є різні також, як всі люди різні, різні типажі, типології особистостей. Скажімо так, деякі сприймають з якось легкістю, знаєте, деякі сприймають навіть з гумором, деякі, деякі кажуть, о, знов ці тести, та я ці тести вже робив там скільки років, та я вже стільки тестів зробив, що вам і не снилося. Ну, тут вже ти дивишся, знаєте, як, та я вам нічого такого не, та я вам там то. І вже навіть по ходу я можу вже, знаєте, як ми кажемо, спостереження, бесіда, я вже собі, знаєте, мотаю, записую і бачу, що і як. Ось, але коли реагують з гумором, ну, мені це, мені це подобається, я також, знаєте, йду на, йду на цей контакт. Є такі, які, звичайно, більш конфліктні, більш агресивні, це також може бути нормою в їх стані, вони більш замкнені, вони більш такі схильні до самоізоляції, знаєте, до такого інтроверти, такі інтровертовані такі особистості. Їх по мінімуму також я навантажую, я можу просто зробити цю ж там картку спостереження, заповнити, якусь бесіду і там основні якісь скринінгові методики, тобто ну, на виявлення там, саме оцінки психологічного статусу, да, психоемоційного стану. Тобто я не перевантажую, я не даю ці, як ми кажемо, БО, адаптивність двісті, там я не даю по триста вісімдесят тих лічнісних опросників, це особистісні опитувальники, ні, я цим не займаюся, тому що це, це просто, знаєте, Ну, дійсно, як перевантаження йде людини. Тобто воно тут не для цього. Тобто я не маю прям її повністю описувати там її життєві кризи, її стан, її там особливості характеру. Я маю допомогти саме оцінити психоемоційний стан і якби тут і тепер, знаєте, зіграти. Тобто ми не займаємося такою глибинною психотерапією, а займаємося чітко консультуванням, чітко виявленням якихось, да, схильностей, особливостей, щоб ми змогли тут на місці допомогти і чи, якщо потрібно, то перенаправити до вузького спеціаліста.
Психологиня зауважила, що є потреба також в облаштуванні простору для проведення групових сеансів. В адміністрації лікарні нам сказали, що цей варіант в перспективі розглядають.